Друзі, вітаю! Як би яким би дивним це не виглядало, але в Кремлі продовжують вмикати дурня і висувати чергові претензії до України. Проте, давайте про все порядку та розпочнемо з того, що з одного боку сьогодні російські пропагандисти повідомляють, що все вирішили за годину, і що третій раунд перемовин між Україною та РФ не приніс нових результатів. Крім того, пропагандисти пишуть, що конфлікт з Україною закінчиться лише тоді, коли вирішить Росія. З іншого боку, лунають заяви з Кремля, в першу чергу вустами речника Путіна Пєскова, який назвав позитивними домовленості з Україною щодо обмінів. Є заява від Захарової, офіційного представника російського МЗСу, що три раунди перемовин України та РФ ознаменовані конкретними справами. Отже, які ми чуємо заяви з Кремля офіційні, що перемовини позитивні, ознаменовані конкретними справами. І добре, що відбулися обміни, і обміни будуть продовжуватися. Немає жодних сумнівів в тому, що обміни Україні потрібні, нам потрібно повернути всіх українців додому, але це точно не рівень перемовин, ще й таких раундів в країні-посереднику між Україною та РФ. Це все можна було вирішити на значно нижчому рівні. Але Кремль вкотре раз намагається продовжувати імітувати бурхливу переговорчу діяльність. Водночас щодо обмінів хочу зазначити, тому що в російських ЗМІ з'являються певні інсайди, що буцімто Росія хоче обміняти тих ув'язнених громадян України, які знаходяться в українських тюрмах, за зраду, за колабораціонізм та інші злочини. Невідомо, чи погодиться на це остаточно Москва, а було б дуже добре, якби Україна обміняла цих громадян України і повернула українців додому. Ще, що важливо, це те, що Пєсков зробив несподівану заяву. Він сьогодні заявив, що пропозиції РФ були конкретними і конструктивними. Для розуміння ситуації під такими заявами конкретних і конструктивних пропозицій, так званих, потрібно розуміти путінський ультиматум, який Москва називає меморандумом, що все конструктивно, все дуже конкретно. Крім того, вчора домовилися, не домовилися, а вчора Москва запропонувала Україні короткострокові перемир'я. Причому перемир'я не по всій лінії фронту, а просто в деяких ділянках фронту. Москва дуже хоче таким чином перетягнути якось резерви на певні ділянки, провести ротацію, підтягнути сили, щоб продовжувати наступ. І наївно сподівається, що Україна на це погодиться. Напевно, дуже думають, що натисне на Україну президент США Трамп. Є заява від Матвієнко, спікера Ради Федерації, яка сьогодні почала висувати претензії до України і заявила, що готовність України до домовленостей не проглядається, і що Україна буцімто відбуває номер. Україна не погодиться на путінський ультиматум, і Україна не піде на капітуляцію. Але Матвієнко сподівається на те, що Путін таки зустрінеться з Трампом, і сьогодні вона заявила, що зустріч Трампа з Путіним рано чи пізно відбудеться.
І що Путін якось вплине, за її словами, на президента США, і ситуація зміниться, і що президент США змінить свою політику. Є заява ще від Пескова, який висловився щодо зустрічі президента України Зеленського з Путіним. Він назвав цю зустріч до кінця літа малоймовірною. В свою чергу пропагандисти пояснюють, чому Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, вірніше, чому Путіну не варто зустрічатися з президентом України. І як заявив політолог Марков, що на цій зустрічі з Путіним Зеленський може організувати його ліквідацію. І саме тому Путіну не потрібно зустрічатися з президентом України Зеленським. А тим часом російські військові експерти попереджають росіян. Зокрема, є стаття на сайті «Московський комсомолець», де цитують пропагандиста російського військового експерта Клинцевича, який прогнозує ескалацію з боку Києва після перемовин у Стамбулі. Він закликає росіян приготуватися до найгіршого. За його словами, Україна буде намагатися дотягнутися до Москви не лише сотнями дронів, але й далекобійними ракетами. За його словами, Москву очікують безпрецедентні комбіновані атаки по 500-600 дронів, а також ракети «Нептун» з дальністю польоту до 1000 кілометрів і балістичні ракети «Сапсан» з дальністю польоту до 700 кілометрів. І що Україна буде наносити удари, що це визве сильний медійний шум, і що на Росії це буде дуже сильний удар. Проте щодо наших ударів далекобійною зброєю по Москві, по інших військових об'єктах в глибині території країни-агресора очікуємо новин, тому що останніми днями вже дуже багато заяв. В тому числі і сьогодні була заява з Німеччини від уряду. Щодо ситуації на Росії, щодо російських реалій. Сьогодні видання «Московський час» повідомило, що заарештований мільярдер Мошкович із СІЗО погодився здати свої активи державі. Стосовно російських олігархів, це вже не перший випадок, коли держава Росія як держава віджимає майно у російських олігархів, все це націоналізується. І причина цього в тому, що у Путіна не вистачає ресурсів для продовження повномасштабної агресії проти України. А далі буде. Адже сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, що Путін підписав закон про право ФСБ мати власні СІЗО. На Росії все лише починається. І, до речі, щодо стану російської економіки. Сьогодні є повідомлення у виданні ТАСС, що російська компанія ГАЗ, Горьковський автомобільний завод, перейде на чотириденний робочий тиждень вже в серпні. Нагадаю, що раніше, декілька днів тому, було повідомлення про аналогічну ситуацію на АвтоВАЗі, але у вересні. І це чітко вказує на те, що як мінімум автовиробництво на Росії просідає, що попит на автомобільному ринку знижується, і це один з таких маркерів того, що російська економіка стрімко деградує.
Крім того, ще є такі новини, що на Росії можуть ввести заборону на експорт бензину для виробників з 1 серпня. При цьому точний термін обмежень поки не визначений. Це свідчить нам про що? Свідчить про те, що наші українські санкції, удари українськими дронами по російських НПЗ, нафтопереробних заводах, що вони спрацювали. І Росія до цього часу не може відновитися, що Росія не може повністю гарантовано забезпечити потреби внутрішнього ринку, і тому вводять обмеження, заборону на експорт. Причому не зрозуміло, який буде термін. З 1 серпня зрозуміло, а скільки це буде тривати, невідомо. Ще цікава новина. Сьогодні російські ЗМІ пишуть, що тим танкерам, які будуть приходити на Росію за нафтою, їх буде перевіряти ФСБ. Причому всі судна будуть перевірятися, і причина тут в тому, що вже було декілька випадків, коли були різні надзвичайні події, різні були повідомлення про якісь вибухи на цих суднах, причому вже декілька, як мінімум 7 випадків було, то про якісь морські міни, ще щось, невідомо, що твориться, але згідно повідомлень російських ЗМІ, ФСБ буде перевіряти кожне судно, кожен танкер десь одну-дві доби. Щодо новин добрих для України. Є повідомлення, що Сполучені Штати Америки схвалили продаж Україні двох пакетів військової допомоги на суму 322 мільйони доларів. Ця новина, чесно кажучи, саме формулювання мені сподобалось. США схвалили продаж двох пакетів військової допомоги. Як можна схвалити продаж військової допомоги? Допомога – це допомога, а продана зброя чи послуги – це продана. І якщо Європа за це платить, це допомога від Європи, від Європейського Союзу. Це цілком логічно. І про це нещодавно заявляла глава дипломатії ЄС Каллас. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких внутрішньоукраїнських новинах. Сьогодні після обіду наші ЗМІ повідомили, що президент України Зеленський погодив текст законопроєкту щодо незалежності НАБУ та САП. Цей законопроєкт уже зареєстрований на сайті Верховної Ради України, але станом на зараз, на вечір 24 липня, на жаль, немає ще цього документу, законопроєкту у текстовому файлі, його не можна прочитати. Є реакція від Європейської комісії, яка привітала реакцію Києва на зауваження щодо НАБУ та САП. І є заява від президента України, який повідомив наступне, що щойно погодив текст законопроєкту, який гарантує реальне зміцнення системи правопорядку в Україні, незалежність антикорупційних органів, а також надійний захист системи правопорядку від будь-якого російського впливу чи втручання, і що текст збалансований. Я хочу окремо наголосити на тому, що дійсно не має бути жодного втручання. Чому? Тому що вчора з'явилося повідомлення від глави Служби безпеки України, від Малюка, що після обшуку у Півненка половина Нацгвардії опустила зброю.
Півненко – це командуючий Національною гвардією України. Це спецназівець, це омегівець, він воює вже багато років. Він спочатку очолював загін спецназівців, потім зведену бригаду, і у 2023 році його з посади командира бригади призначили командуючим Національної гвардії України. І виникає таке питання, чому взагалі і як таке взагалі могло відбутися, коли в країні повномасштабне вторгнення, і коли корупційні ризики у командуючих, у бойових генералів значно нижчі, чим, наприклад, у тилових генералів у тому ж Міністерстві оборони України, у Міністерстві внутрішніх справ України, але чомусь набівці прийшли саме до Півненка. І за словами Малюка, вони почали з таким пафосом до нього робити заяви, телефончик сюди, ще щось, знаєте, з такими понтами. Це що взагалі таке відбувається? І це, я наголошую, під час повномасштабного вторгнення. І більше того, що виявляється, після цього навіть керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури не оголосило жодної підозри генералові. Це що? Чи це російський вплив, чи це, можливо, вплив якихось олігархів, якоїсь п'ятої колони, що це відбувається і хто дав доручення детективам НАБУ йти до командуючого, до бойового генерала. Тому не дивно, що в наших ЗМІ з'являються інсайди щодо законопроєкта президента України Зеленського, що наших правоохоронців чекає поліграф і заборона виїзду. І що важливо, це те, що НАБУ і САП підтримали президентський законопроєкт номер 13533 і закликали депутатів якнайшвидше проголосувати. Безумовно, цей законопроєкт необхідно якнайшвидше приймати, тому що він стосується не лише Національного антикорупційного бюро, не лише спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а й інших правоохоронних органів. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.